Слава роду, слава рідним богам, слава Україні-Русі, слава! Вітаю вас усіх, друзі, родичі, сородичі. Ось продовжуються часи дідового літа, часи осінніх дідів. Ну, ми тут от кожного дня зараз запалюємо стрітинську свічку, запалюємо свічку при образах, при чурові, біля предків і пригощаємо наших предків. І нині теж це будемо робити, пригощаємо, от є кашка, кашка з родзинками, з маком. От все як то ми звикли, так, як предки наші удіювали тисячоліття тому, так і ми робимо, продовжуємо, так? <clears throat> Пригощаємо наших предків і потім від імені предків пригощаємо рода Всевишнього, богів рідних. І це, власне, дуже-дуже-дуже потужне дійство. Саме от всі <clears throat> 2 тижні. <clears throat> Саме в ці 2 тижні, оці два сакральні тижні, це дуже потужно так сходяться звізди, місяць, сонце, так стає воно все разом, так що це відкривається такий портал, образно кажучи, так, і ми маємо змогу, власне, тими от пригощеннями, власне, предків і богів <clears throat> звільняти наших предків від кривд невільних і навіть вільних, так, різне бувало, від всяких кривд вільних, невільних, звільняти наших предків, наш рід, зцілювати карму. Так, і ми зачитуємо списки і робимо це також від імені усіх ваших предків, яких ви подали в своїх списках. <clears throat> Тож будьте уважні, слухайте, відчуття дуже несамовите. Після кожного такого пригощення таке відчуття спокою і умиротворення. Просто таке просто несамовите відчуття такого, що все добре, що все прекрасно, що все супер. Все, от уже все тепер буде добре. Розумієте? Одночасно з тим <clears throat> ми розуміємо, Розуміємо, що коло живого явлення крутиться, крутиться, і нині воно крутиться набагато швидше. І нині взагалі дуже швидко людина може переродитися. Тобто, якщо раніше казали, що 40 днів, і через 40 днів душа відходить, так, то нині душа може відійти прямо от в момент смерті і зразу може покинути тіло і все. І відійшла в світ інший вже. Навіть при тому, що колись спалювали, так, а зараз не спалюють зазвичай, так, навіть при тому все дуже пришвидшилося. І та душа може вже на наступний день, грубо кажучи, вже втілитися в нову дитиночку в своєму роді. Так? Це дуже швидко відбувається, і за то нині молимося також, аби, власне, ті світлі душі, ті сильні, благородні душі, які нині гинуть на фронті, та, аби вони дуже швидко у світлі до світла йшли, перероджувалися і могли знову, як на то їхня воля, знову прийти до свого народу і знов, власне, тоді ми розуміємо, що ми не втрачаємо той наш світ нації, так? <clears throat> Ми нічого не втрачаємо, навпаки, перероджується наш народ у силі і славі своїй. Так, десь очищається, так, частина родів має відійти. Ну, ті, хто не справляється, ті, хто не хоче ніц робити, так, для свого народу, <clears throat> для спільного нашого, так, то ті роди, ну, так якось, то так само, як наше тіло очищається, і наше тіло кожного дня видаляє з себе, викидає купу ракових клітин. Ракова клітина – це, власне, клітина, яка живе заради себе. Вона живе, власне, от все для себе, для себе, для себе, для себе. <clears throat> І в той же час, навпаки, звичайна клітина, вона живе для організму, так, грубо кажучи, 90% для організму, 10% для себе. І кожна клітиночка також проходить свою еволюцію, так, і росте. Кожна клітиночка має свій дух. І ця клітиночка також еволюціонує і потім перероджується знову і знову вже на більш вищих етапах. І потім, власне, той дух росте, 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 і, власне, наша душа, вона керує тим, от, бачите, великим тілом, так? Так і наш народ має одну велику єдину душу і має, власне, керувати, так, та душа, а кожна клітиночка має чути ту єдину душу народу і виконувати свою функцію, своє покликання, своє призначення у цьому великому єдиному тілі народу. Так? І зараз народ наш також поочищається від тих ракових клітин, які думають лише про себе. І тоді відродиться сила і слава народу нашого. Тоді ми будемо одним єдиним великим організмом, одною великою єдиною душею. І це, власне, ми відчуваємо. І оце переродження, воно відбувається, і воно відбувалося завжди. І тому ми розуміємо, коли ми йдемо в свій рід, дивимося в дерево свого роду, так, глибше, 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 якщо ми духовно це будемо дивитися, ми будемо відчувати, що ми от знову і знову зустрічаємо себе ж у тих попередніх поколіннях. Тобто там в ликах якихось прабабців, прадідусів, там, і так далі, і так далі, глибше, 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 ми будемо зустрічати себе, як наша душа знову і знову перероджувалася у своєму роді. Тому, знову ж таки, роблячи оті пригощення, поминки, так, поминання, тризни, молячись за свій рід, ми молимося і так і говоримо, де б ті душі не перебували нині у всіх трьох світах, аби їм було радісно і щасливо. Тобто ми получаємося, що ми, знову ж таки, відмолюємо самі себе. Відмолюючи свій рід, своїх предків, ми відмолюємо самі себе. Ну і саме слово молимося, знову ж таки, якщо задуматися, ми говоримо молимося. Частинка ся вказує на себе. Тобто там миюся. Тобто я мию себе, миюся, мию себе. І от молимося, тобто також молимо себе. Коли молимося, ми фактично молимося до себе. Ми молимо себе, відмолюємо себе. Це дуже цікавий процес. І так воно є у всьому всесвіті, і в тому числі і в нашому організмі, так, це фрактальна будова всесвіту, так? Тобто ми відображаємо світобудову. І як весь всесвіт, як Трисмегіст говорив, що вверху, то внизу. Тобто мале відображає велике. Це як голограма. Кожен маленький кусочок відображає всю голограму. Так? Ми дивимося на одну клітиночку і бачимо весь організм, як будується. Ми дивимося весь організм і бачимо, як всесвіт будується. Так? Ми дивимося, в наше око заглядаємо і бачимо всесвіт, бачимо зорі, так само, як і в телескоп дивимося. Чи дивимося на структуру нашого мозку, так, і ми бачимо, так само, як наші галактики, зірки також так структуруються, взаємодіють між собою. Це треба <clears throat> розуміти і просуваючись в духовних знаннях, в духовних раденнях, баченнях, ми все більше і більше відкриваємо для себе власне, єдність. Оцей стан єдності, він проявляється все більше, більше, більше. І через любомудріє так само, власне, єдність з родом. Єдність з родом. Що ми нині будемо робити, власне? Встановлювати, відновлювати ту єдність з родом, з предками, так, зцілюючи їх. І зцілюючи їх від карми всякої вільної і невільної, так, ми зцілюємо себе. І ви будете відчувати, як покращується ваше життя, як, власне, у вас в душі мир і спокій, і гармонія, і цей мир і спокій навколо розходиться, розходиться. І лад, порядок наводиться на землях наших. Так є і так буде. Тож, аби народ наш якомога швидше, якомога легше відродився у силі й славі своїй, аби очистився від усякої нечисті, кривди, злодійства, від усіх цих ракових пухлин народу нашого, що проявляється, власне, чужородством, чужовір'ям, корупцією. Корупція – це тільки прояв, це тільки результат. Тож, звісно, якщо вони не відчувають єдності з народом, то вони і крадуть, і грабують народ наш. А як вони можуть відчувати єдність з народом нашим, якщо вони взагалі не належать до народу нашого, якщо вони чужого народу? Але таке, власне, відбувається за мовчазною нашою згодою. Бо ми, як сліпі кошенята, дозволяємо собою таке робити. Тож пора відкривати свої оченята і через прадавні знання наші відроджувати силу і славу народу нашого. Тож в тих часах осінніх дідів, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, жива матінка прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли. Лада й ла, Леля й ле, Купайло й Купава, Ярило й Ярилиця, Любава й Любава, Лона ясна, Дана, Велес і Макоша, Рарог сокіл наш світлосяйний, батько наш життєдайний, спас роду слов'янського, Дажбог, Рама, Орій, Колодій, Мамай. Душу свою перед вами розкриваємо, жити праведно бажаємо, сили ваші до себе прикликаємо. Прийдіть і утвердіть нас в силах любові і мудрості кохання, спокої, багатстві заможності. Слава рідним богам! Слава! Слава!
Слава!